Ес Бе У повідомила про підозру Михайлу Фрідману. Служба безпеки України задокументувала злочинну діяльність російського олігарха, який причетний до фінансування війни проти України. З початку повномасштабного вторгнення ер еф він вклав близько двох мільярдів рублів у декілька військових заводів країни-агресора. Серед них Тульський патронний завод, який виробляє набої, а також Уральський оптико-механічний завод імені Яламова, де виробляють високотехнічне обладнання для бойових літаків та вертольотів ер еф. Для фінансування загарбницьких проєктів Кремля олігарх використовує активи підконтрольного йому Альфа-Груп. Також він задіяв власні бізнесові ресурси для масового розповсюдження сухпайків, одягу та іншої продукції під торговим знаком «Армія Росії», яка постачається окупантам на передову. Організував збір матеріально-технічної допомоги для потреб окупаційних угруповувань ер еф, які воюють в Україні. Крім того, страхові компанії фігуранта взяли на себе страхування військової техніки, а також життя і здоров'я російських загарбників на фронті. Російський олігарх забезпечив співпрацю власного телекомунікаційного підприємства з еф ес бе, що дозволило йому провести мобільний зв'язок в тимчасово окупованих регіонах України. Наразі підозрюваний переховується від правосуддя за кордоном. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Напередодні журналіст «Української правди» Михайло Ткач зустрів в Лондоні Михайла Фрідмана. На запитання, чи є Путін воєнним злочинцем, олігарх відмовився відповідати, мовляв, юристи забороняють давати йому інтерв'ю.
Как вы оцениваете действия России по полномасштабному вторжению в Украину?
Я вам уже сказал, молодые люди, я не могу давать интервью.
Почему?
Это позиция моих юристов.
А как, какая ваша позиция? Вы из Украины, вы родились во Львове, насколько я знаю.
Я вам
Недавно Львов был обстрелян, десять погибших, трое раненых детей.
я уже вам сказал. Пожалуйста, не снимайте меня, потому что,
Мы в публичном месте находимся.
да, я понимаю.
Хотим узнать вашу позицию. Мы понимаем, что вы хотите сохранить бизнес в России, как и большинство представителей российских элит, и хотите сохранить свою жизнь в Лондоне. И поэтому не занимаете сторону. Прямо. Правильно?
Я вам уже сказал, молодые люди, я вам интервью давать не буду и комментировать я не буду ничего.